Вітаємо! До вашої уваги портативний ручний ліхтар модель W п'ятдесят один сорок сім. Ліхтар укомплектований шнурком для швидкої зарядки з роз'ємами U S B Type-C. Дана модель має сім режимів освітлення. Три з них це холодне світло, два режими теплого світла та два режими червоного світла, один з них блимаючий. Ліхтар має вбудований акумулятор. Корпус виготовлений в комбінації металу та пластику. Має додаткові функції, такі як свисток, прикурювач, індикатор заряду, стропоріз, відкривачку, дві викрутки, магніт та карабін. Розмір ліхтаря десять на п'ять та на чотири сантиметри, вага сімдесят грамів.